Напередодні світлого свята Христового Воскресіння підопічних Олександрійського об'єднання «Віра» вітали в колишньому районному будинку культури. Концертну програму організували студенти коледжу культури та мистецтв. Паски надали добродії, серед яких настоятель Української греко-католицької церкви Назарій Ланько.
Ми звернулися практично до всіх священників, до всіх олександрійців, хто випікав паски, з просьбою благословить на сьогодні пасочки для наших Олександ... для наших олександрійців-інвалідів. І є такі люди, які відізвалися. У нас більше як п'ятнадцять років засновник і директор Агросвіту Недобиткін Віктор Олексійович, який дуже багато років підтримує нас і наших інвалідів, маломобільних людей. Вперше сьогодні Олександрійська паляниця нас підтримувала. Олександр Цапюк також благословив. І дуже багато років нас підтримує фірма «Еклер». Валентина Ніколаївна, яка хоч потрошку, але благословляє для наших інвалідів. І мені дуже приємно, що в нас в місті Олександрії греко-католицька церква, де вперше Назарій нас благословив шостого березня продуктовими наборами вісім кілограм. Яке це підтримка для наших інвалідів? А ще він попросив, дайте мені список людей, які тяжко хворі. І він їздив по домах, молився і благословляв цих людей. І сьогодні він буде поздоровляти наших інвалідів і посвяти паски. І я думаю, що це буде велике свято для наших людей.
Люди з інвалідністю зустрічали артистів з оплесками, а священника з щирими посмішками, адже уваги та добрих емоцій дуже не вистачає в цей непростий час.
Дякуємо, дякуємо, як завжди, нашій Зої Іванівні, яка постійно організовує ці свята, тому що люди знаходяться в такому стані, що практично місяцями та вони живих людей не бачать, бо не кожен може вийти, не до кожного прийдуть люди, всі вже у поважному віці і практично не мають родичів, не мають друзів. Тому для них це дійсно свято. І дякуємо Зої Івановні.
Після концерту священник У Г К Ц провів короткий молебень, освятив паски та подякував усім, хто знайшов час та можливість долучитися до цієї справи.